Хей, я всім привіт, з вами я Дрибнапелька. І подивіться, що в мене твориться в Steal a Brainrot. Ой, крабік. Не трогай мене, не трогай мене. Семі, з тобою все нормально? Тільки що я купила собі отаку балерину, вийшов Матео, і це ось це моя база. Просто так. Я не встигла моргнуть. І в мене на другому поверсі, дивіться, як хто з'явився. Please my presents. Oh my god. Значить, собі добавив е, такі новорічне свято. Е, чотири ікс удачі. Е, ну, ре, ну, радіацію і крабіків. Дивіться, які вони красиві. Круто? Скажи, що круто? Чого вони тільки що танцювали танець Six Seven? Та коли вже новий Бог brainrot вийде? О, Lucky Block. Я його купую, а потім продам. Мені міфіки не треба. Що ти тут робиш? А можна рибалку добавити, будь ласка? Можна рибалку, будь ласка? Я мені ви не потрібні. Ну, якщо чесно, потрібні, то я не хочу робити rebirth. Я боюсь. Просто, як ви знаєте, якщо зробити rebirth, тоді всі ці брейнроти зникнуть. Я не хочу, щоб вони зникли, тому що вони дуже круті. Подивіться на мій індекс. То-то-то саур, то-то-то саур. Дивіться на мій індекс. Здалось. Такі вони брейнротики. Та ви зрозуміли. Тільки я дуже сильно хочу, щоб вийшов якийсь бог брейнрота, а то що? Два тільки і третій. Я не рахую Матео через те, що писали, що він вийде.
До речі, пам'ятаєте, Семі писав, що е, це Матео ніколи не, по- не з'явиться. Е, тим більше, може, один раз Семі це пустить. А подивіться, просто так. Ай, що таке. Боже, як красиво. Я ніколи не бачила це свято. Ну, евент я ніколи не бачила цей. Я ніколи ще не бачила. Чому ви запитаєте? Приватки не було, боялась зайти. Один раз я пробувала, залишилась без бази. Oh my God! У мене, звісно, вже був, але мене його вкрали. Хоч зараз Гал Тріпі Тропі вийшов. Тут вони все ці брейнроти, які я купила. О, Дін-Дін-Дун. Серйозно? Як ти Мене скоро, мене вже база заповнена, що таке? У мене реально вже база заповнена, нема місця. Я от зараз дивлюсь і дивлюсь. Поки що ще ніхто не вийшов. Ось вже залишилось сім хвилин сім секунд. Уже, уже три. Хоча нуль. От зараз я дуже сильно хочу, щоб вийшов Ту-ту-ту Саур. Е, він мій улюблений brainrot, так що що. От ту в цій грі. О! Сто років не бачились. Останній раз, коли я тебе бачила, мене база була погана. Пока. Піпі Потето. Повертайся до свого хулібаба. Коко фата елефанта. Тут так, ну, можна пропустити. Бо база наповнена. Прощавай, Кокофанта елефанта. І зараз треба купити, купити, купити. Ні, це просто прикол, я його не хотіла купувати.
Жалко, що він то мяу немає, то би мені я ніколи не бачила мяу. Луп. Знову він вийшов. Друзі, ви теж це бачите? Траля-леро, траля-ля, орчалеро, орчаля. Пишіть в коментарях, чи мені його купити. Ну, я його куплю. Чисто по приколу. Ну, я, я хочу зробити пранк над своїм братом. Я, його- я йому, коли його побачу, я йому покажу його. Просто він, е, у нього, він робить, е, він збирає на переродження. Там де один трильйон та трилео трила. Нього було один раз трилео трила, я йому сказала: давай я тобі дам. Е, давай ти мені даси е, це секретку, а я тобі даю тралео трала. Ну, другу. Ні, в нього тоді не було. Так і заходимо, дивлюся, в мене немає тралео тралала. А в нього і в нього вкрали ту секретку. Прикол. Траля-лера, траля-ля. Oh my God. Ні, тралео трала на сто відсотків удаляю. Що це тільки що було? двадцять п'ять мільйонів. Що у нього тут за база? Так, зараз кидаю лакіблок. Дивіться. Я його дуже сильно тепер боюся. Виходить з бази. Як от, напишіть в коментарях, як ви думаєте, в кого краще база. Я думаю, що в мене, якщо чесно. А ні, в нього краще. Ото сквада надо, купу. Ще у нас в нього така сама тріпі-тропі, як у мене. Ну ладно. Так, одна хвилина залишилась. Зараз дивлюся його базу. О, у нього також є нова Келі, а там що в нього? Траля-ліра, траля-ля і белуга, белуга. Нормально. Що думає база сразу?
Слава Богу, що я хоча б Матео забрала. Що це в нього тут таке? Що це за brainrot, я його перший раз в житті бачу? Що ти туди підглядуєш? Я краще вийду з гри. Всі пока-пока.